Мої вітання і одразу до гарних новин, а сьогодні вони у нас наступні. Велика подяка, низький уклін людині з великим серцем, одному з наших глядачів, панові Максиму. Його сім'я, він сам задонатив, пожертвував, подарував. Одним словом, зробив гарну справу для Збройних сил України. Людина віддала своє авто. Дивимося звіт.
Висловлюємо подяку пану Максиму за його надане авто та висловлюємо подяку Пасинковій Яні за постійну підтримку та допомогу нашій бригаді. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ще раз дякуємо вам. Такі справи, вони дійсно надихають, я вами пишаюся. А тепер до роботи. Ні, ще одне слово про розіграш. У нас з вами розіграш, щоб ми швиденько збирали кошти для наших захисників. Більш бодріше це все у нас було. Тож, значить, від двохсот гривень задонативши, отримаєте ось такі подаруночки. Топ-донат людини, яка найбільше задонатить за тиждень, отримає чудовий розписний тубус. Дякую вам заздалегідь, а от тепер до роботи. Україна отримає перші далекобійні ракети від Німеччини наприкінці липня. Питання просте. Чи отримаємо, чи ні? Так, ми отримаємо далекобійні ракети від Німеччини наприкінці липня. Це стосується ракет, чи це про, в принципі, про війну? М, це стосується ракет, окей. Е, значить, бо тут така дуже яскрава ситуація. Е, чи отримаємо ми, ми, чи отримаємо ми ракети до кінця липня? Значить, е, відповідь наступна, із, із того, що можна озвучити. Ми з вами до кінця липня отримаємо дуже гарні звістки, як ті ракети вже опинилися навіть не на нашій з вами, з вами території. От нехай воно так і буде. Поїхали далі. Так, Трамп змусить Україну поступитися територіями у разі підписання угоди про мир. <clears throat> Чи дійсно буде так?
Трампу абсолютно похеру на нашу з вами територію. Він буде не те, що настаювати, він буде погрожувати, він буде маніпулювати, він буде давити, щоб все це скоріше закінчилося. І абсолютно пофіг, на яких умовах і що буде далі. Бо йому треба далі робити бабки, а робити бабки він не може, бо тут трошечки друга армія міра, прости господи, вона трошки обісралася, розумієте? І з ними вже, ну, тобто через них, з ними вже далі не такі великі оборудки, як вони планують робити. Президент Фінляндії Стубб назвав бункерного стратегічним дурнем та військовим невдахою. О, адекватними поповнюються наші ряди. За його словами, президент Рашки хотів захопити Україну, але натомість країна стане членом Є С і, зрештою, НАТО. Ну, тут президент Фінляндії трошки, напевно, що погарячкував. Так, що знає президент Фінляндії, того, що не знаємо ми з вами? Щодо НАТО і щодо Є С. Поки що ні там, ні там нас з вами не чекають. Ну, послухайте, що ми можемо привнести в НАТО? Так це заспокоювати вічно занепокоєних. Да? Ну, що, а що ще з ними робити? Щодо Є С, та щоб вони самі протрималися, да, цей союз і не розвалилися, що під великим питанням. Україна потрібна, Україні потрібна позитивна динаміка у відносинах із Штатами та нові кроки в управлінні оборонною сферою, заявив Зеленський після зустрічі з Умеровим. Відповідні рішення оголосять найближчим часом. Так, потрібно, потрібно нові кроки в управлінні оборонною сферою. Зміни, подальші події в управлінні оборонною сферою. І хотіла спитати одразу, як Штати на це зреагують, бо тут просто в одному реченні і Штати, і покращити відносини зі Штатами, і щось зробити з оборонною сферою. А тут відповідь одразу така, що всі зміни в оборонній сфері, вони будуть йти від іншого світу, тобто від іншої країни.
З одного боку, це дивно, але вже як є. З одного боку, вся система оборонна, вона буде об'єднуватися. Що б це не означало? Вона буде більш цілісною ставати. Але, не дивлячись на те, от зараз, які існують у нас розподіли в оборонці, вони будуть, от якщо окремо взяти якусь галузь оборонну, вона буде навпаки дуже спрощена, дуже подрібнена, якщо під лупою її розглядати. А якщо здалеку, то це все буде на, на, навпаки об'єднуватися. Я знаю, що це дуже складно звучить, і я не можу вам це ніяк пояснити, бо в мене нема такого досвіду. Хто, може, розуміє, про що я кажу, пишіть в коментарях. Рашка готова на зустріч Зеленського та бункерного лише після того, як Україна капітулює. Ну, ну от, при, придурошні. Що тут сказати? Кім Чен Ин, він же Кон Чен Ий, заявив про безумовну підтримку Рашки у війни, у війні проти України. Недовго музика буде грати, ми з вами також це дивилися. Трамп розглядає нові можливості допомоги для України. Угу. Сценаріїв є декілька. Серед них конфіскація близько п'яти мільярдів доларів заморожених рашистських активів та відправлення цих коштів українцям. А ну, п'ять мільярдів заморожених рашистських активів і відправлення цих коштів деяким конкретним українцям або українцям, як воно буде? Хм. Ніяк воно не буде, так що можна губу не розкатувати. Ну, якось так. І на цьому, типа, дуже дякуємо. Франція висловлює рішуче несхвалення у зв'язку з оголошенням проведення з першого серпня горизонтальних мит у розмірі тридцять відсотків на експорт з Є С до Сполучених Штатів. Макрон розкритикував застосування Трампом мит проти Є С. Е, значить, стосунки Штатів і Є С, Є С і Штати. І що буде далі з ними?
Е, і як це на нас вплине? Так, стосунки Штатів і Є С розглядаються між цими двома е, союзниками, окремими е, країнами, союзами, розглядається м, м, програма про нову територію, заселення нової території. І ми тут в- з вами, не про нас з вами мова тут. Ми з вами почуємо таку цікаву штуку. Е, За рахунок руйнування у Євросоюзі або у Штатах хтось із кимось об'єднується. І це буде за підтримкою одна одної оцих країн, де б це не було, або у Штатах, або у Євросоюзі. Тобто задача зробити хірово для того, щоб потім об'єднати землі. Дякую.